Науковці та експерти провели ряд досліджень, які довели, що українці усі негативні стереотипи приписують іншим націям, при цьому думаючи про себе лише позитивно. Про цей цікавий психологічний феномен поговоримо сьогодні, продовжуючи рубрику сюжетів, присвячених міжетнічній толерантності.
Науковець Наталія Стрельчук провела соціологічне дослідження міжетнічних відносин у нашому регіоні.
Суспільство тоді не є демократичним, воно не розвивається проривами. Ну і, звичайно, те, що стосується, де є якийсь етнос, який історично вважається винним, сама німецька нація, так?
У рамках проекту було опитано 685 мешканців Чернівецької області. І було з'ясовано цікавий факт, що політичне спрямування держави часто відображається у ставленні людей до тієї чи іншої нації.
Це не означає, що треба голову більш демократично, відкритою. Дуже високий відсоток людей вважає, що румуни є агресивними. 16% вважають, що румуни є агресивними. Але знову ж таки, я хочу сказати, що тут, крім такого побутового рівня, відбиваються міждержавні відносини. Значить, в цей момент були суперечки навколо острова Зміїний, і наше опитування відразу показало, тобто агресивна політика Румунії як держави, вона якимось чином несла відбиток на тому, що люди перекладали це на звичайних румун.
Також було помічено, що більшість позитивних рис українці приписують собі, а негативні – іншим націям. Психологи цей механізм називають проекцією.
Коли ми проєктуємо, ніби одягаємо прозорий мішечок на представників інших націй і бачимо у них те, що хочемо бачити. Зазвичай бачиться, звичайно, негативне, тому що все хороше залишається собі, ось, а негатив, він же нікуди не зникає, тому що в житті все темне і світле, да, все має свою другу полярну сторону.
Така психологічна риса, кажуть фахівці, притаманна абсолютно усім національностям.
Українцям приписують, що вони скупі 11%, українці хитрі, вважають 12%, вважають, що українці неохайні, біля 16%. Наприклад, українці вважають, що молдовани неохайні. 27% українців відповіли, що молдовани є неохайними.
Коли ж ми запитали у чернівчан, які негативні чи позитивні риси вони приписали б собі самим, то традиційно наш край вирізнився тактовністю та толерантністю.
Везде, в каждой национальности есть и хорошие, и плохие люди. Это зависит от ситуации, опять же, от характера, от судьбы, как говорят.
Сказала мені одна чешка, пані Хелена, вона каже, що ти знаєш, каже, от не буває нації ні поганих, ні хороших. В кожній нації є і погані, і хороші люди. Просто десь трошки більше, десь трошки менше, і все.
Среди всех наций есть и хорошие, и плохие. Мне все равно. Мне все равно, кто и что. Даже другой раз, другая нация интереснее, чем даже украинская. Разумеете?
Втім, нам таки вдалося почути з уст українця один негативний стереотип щодо нас самих.
Це українець, він щирий, поки він щедрий, поки бідний. Як тільки він стає багатим, у нього ця риса кудись дівається, він стає заздрісним.
Жабка починає квакати наша, і
Експерти з усіх галузей наголошують, що для подолання будь-яких стереотипів потрібне особисте спілкування з представниками різних етносів. Часто такі комунікації є надзвичайно корисними, пізнавальними та цікавими.
Чим більше кожен з нас буде готовий ризикувати, знайомитись з іншими людьми, на своєму досвіді розуміти, що вони так само живі, що вони цікаві, що багато цього є неподібного, що може розвинути мій внутрішній світ, тоді я сам формую своє ставлення, не дотримуюсь стереотипів, а сам готовий дізнаватися, ризикувати. Я можу бути неприйнятим, але можу бути прийнятим аж дуже.
Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.